Екскурсія Чернівцями для маріупольців. Кожне місто має свій автентичний вигляд та шарм, розповідає Наталія Арусланова. Та прогулюючись Чернівцями, жителька Маріуполя почасти знаходить відблиски свого рідного міста. Подібними знахідками вона ділиться зі своїми земляками на екскурсіях, які проводить Центр підтримки переселенців «Я – Маріуполь».
Екскурсії 2.40 паралелі, вони мають таку специфічну назву, впроваджені ще восени центрами «Я – Маріуполь» по всій Україні. Мета цих екскурсій – привернути увагу і провести такі паралелі в історії та в культурі, в архітектурних об'єктах, пам'ятках міста перебування тимчасового маріупольців.
Уже друга екскурсія Чернівцями пройде у цю суботу. Стартуватиме на площі Пресвятої Марії, безпосередньо біля турецької криниці, старовинного джерела, з якого розпочалося водопостачання у Чернівцях.
Як тут не згадати про водонапірну вежу Маріуполя? Ось подивіться на старих фото, ми бачимо з одного боку зображення історичне. Водонапірна вежа в Маріуполі з'явилася у 1910 році, була збудована за проєктом міського архітектора Віктора Нільсена. І саме з цієї вежі розпочалося централізоване водопостачання міста Маріуполя.
Згодом маріупольці пройдуться вулицею Сагайдачного, однією з найстаріших у місті, та насолодяться вуличним мистецтвом Чернівців, яке так само поширене у рідному для них та нині окупованому Маріуполі.
Ці цікавинки, якісь культурні особливості кожного регіону, кожного краю ми поглинаємо, як то кажуть, і ми вважаємо, що все це ми можемо потім також доєднати до нашої культури маріупольської, коли вже буде деокупація.
Екскурсії починаються о 2:40 по обіді. Час початку символічний, кажуть організатори, адже місто на березі Азовського моря ще зовсім нещодавно відзначало 240-гу річницю. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.